Для Запоріжжя. Ви знаєте, що у нас була складна ніч. Більше тринадцяти локацій пошкоджено, зокрема, це велика кількість пошкоджених багатоквартирних будинків. Стосовно постраждалих, Богу дякую, що всі живі. У нас є дев'ятнадцять постраждалих, з них шість госпіталізовано. Стан госпіталізованих в більшості випадків середньої тяжкості. Одна людина тільки важка, вона знаходиться в обласній лікарні. Стосовно будинків, ще обстежуємо всі локації, але стосовно Вознесенівського району відомо про тридцять багатоповерхових будинків пошкоджених. Всі наші служби зараз на місцях, люди звертаються, Запоріжжя сервіс працює. Також є інформація про те, що більше трьохсот абонентів без світла і більше двохсот абонентів без газопостачання. Такі пошкоджені будинки, де були пожежі, безумовно, зараз не мають цих комунікацій. З сервісними службами опрацьовуємо питання. Там, де можливо, до кінця доби буде відновлено, там, де неможливо, безумовно, тоді буде вже йти питання про е, консервування об'єктів та вирішення капітальних ремонтів.
Дякуємо.